Ви на хвилі Battle Ready U A. З вами Антон та Олександр, а ще наші шановні знавці по всесвіту Age of Sigmar.
З нами вже відомий усім пан Алекс, а також два нові обличчя аватари – пан Андрій та пан Микита.
Вітаю спільноту, з вами Олександр, мені сорок рочків, я граю в солдатиків.
Я вас вітаю, я Андрій, трошки граю в Age of Sigmar.
Мене звати Микита, я, як і Алекс, ще з старих часів грав в багато е, різних систем, ну і зараз Age of Sigmar третьої редакції.
Сьогодні ми починаємо розбір нового General Handbook. Відео буде розділено на декілька частин. В першій частині ми розберемо зміни до базових правил та покращення до армії, що є в цій книжці.
Щоб повідомити, наскільки вам цікаве було це відео, поставте йому, будь ласка, лайк та підпишіться на наш телеграм та ютуб канали. Посилання під відео.
Тож, починаємо розбір.
Дуже люблю ГХБшки, ці керівництва генералів, вони дарують нам можливість переглянути те, що у нас є в колекції, і сказати: о, а сьогодні ми гратимемо зовсім не тим, чим грали півроку тому. Це, напевне, найкраща риса цих книжок. Вони, не змінюючи основні правила, дозволяють нам абсолютно по-новому переоцінити те, чим і у що ми гратимемо півроку.
І великий тейк, скажімо так, по point cost, по ціні юнітів. Це теж один шар зміни мети.
Ну, а я зазначу, мені насправді дуже подобається підхід. Це такий декоратор, який не змінює базових правил і правил кодексів. Він якби надбудова, яка час від часу міняється і робить нашу гру дуже різноманітною і цікавою.
Змінюється якось тонкощі, якісь правила, завдяки чому одні юніти стають на полку, а інші з цієї полки потрапляють до столу.
Ну, це якщо ви не граєте гаргантами, тоді вам взагалі все одно на всі ці книги, що там правила змінюються якісь там.
Ну, насправді, навіть в них є певна варіативність, але так, вона значно менша.
Да. Книга, що була до того, була пов'язана на так званих галетних героях. А на чому фішка цієї книги?
Вона пов'язана з Андотріан-чемпіонами, це так само регіон Гуру, трошки інша локація, це така снігова тундра, і її головні діючі персонажі – це маги, які знайшли певну єдність з цими землями.
Я вірно вас чую, що цього разу це будуть такі, скажімо так, маги-хіппі або маги-друїди.
Ну, це маги-вікінги, я б сказав так, такі на В дуже сурових умовах тундри і таких.
Тамани такі.
Починаємо з того, що у нас перше правило Torian Locus. Значить, це перше правило один з землею, і адаптуючись до жорстокої анторіанської тундри, жителі місцеві повинні принаймні навчитися володіти і управляти своїм оточенням. Для чаклунів це ще більш важливий імператив, оскільки в Анторії магія настільки дика, що з нею доводиться перемовини вести, щоб отримати тут значну перевагу над своїми супротивниками. Це One with the Land, і воно говорить це правило про те, що герої з кейвордом чаклун, у яких показник ран не перевищує дев'яти, у яких немає правила унікальний, отримують додатковий keyword Анторійський локус. І, відповідно, решта спецправил в цій книжці прив'язується до персонажів, у яких є цей keyword.
І ця річ не опціональна. Вони його отримують, хочеш ти цього чи ні.
Тобто це не...
І це важливо.
Да.
Будь-який маленький маг з будь-якої фракції, в якого дев'ять або менше вудів, стає цим локусом.
У якого немає власного імені, тобто неіменний.
Він навіть може мати маунт.
Ну, я відразу зазначу, що забігаючи трошки наперед, що в паках вони прописали, що якщо ми даємо артефакт, який робить героя так чи інакше візардом, він підпадає під всі ці умови, він також отримує цей keyword. Це важливо.
Таким чином, наприклад, герої рабів пітьми, у яких на початку гри немає ключового слова «wizard», чарівник, які отримують цей keyword через результат дев'ять на кидку шляху темного апофеозу, можуть зразу отримати потрібний новий keyword.
Угу.
Так, перше правило ми пройшли. Далі що у нас?
Так. Друге правило називається оптимальний фокус і говорить нам про те, що на початку раунду бойового, після того, як визначені пріоритети, хто ходить перший, гравець, який ходить другим, може вибрати будь-якого одного героя власного на полі боя. І якщо цей герой має відповідний keyword Анторійський локус, він може спробувати кастувати одне додаткове закляття або розвіяти одне додаткове закляття протягом цього бойового раунду.
Не або, а і те, і те.
Ну, це залежить від того, яка фаза, який хід, власне, чи turn.
Ну да.
Тобто під час батл раунду він зможе творити і розвіювати більше заклять, відповідно.
Ну да, тобто той, хто ходить другим, він на ход першого гравця плюс один unbind має.
Друге, так.
А на свій хід плюс один каст. То дуже суттєво, знову ж таки.
Власне, дочитуючи це правило, оптимальний фокус, я хотів би сказати, що там, якщо цей герой не анторійський локус, то він отримує один ка пе, point для наказів, який може бути витрачено на те, щоб цей герой віддав наказ. Це дуже важлива штука, тому що справді є армії, у яких нема мага, або поточно закінчилися маги, а допоки є герої, можеш отримувати від цього правила бонуси.
Ну, що цікаво, тут і, скажімо так, заточка цієї книги і на магів, і на антимагів. І певні архетипи армій на повній відсутності магів також працюють.
Кхорн і Фірслеєри прямо аплодують, хлескають в долонця.
Харадрони разом з ним.
І харадрони туди.
Харадро... Харадрони, на жаль, грають від наявності у себе Spell in the Bottle. Третина архетипів харадронів грає від наявності цього артефакту. А цей артефакт забороняє отримувати переваги від відсутності магів, до чого ми зараз буквально дійдемо кількома сторінками пізніше. Споконвічна магія. Primal Magic. На початку, власне, фази героя обидвоє гравців кидають по дайсику. Кожна четвірка викинута на двох цих дайсиках, відповідно, дає кожному гравцю один кубик споконвічної магії. Навіщо ж вони потрібні, ці кубики споконвічної магії? Після того, як будь-який гравець намагається творити чи розплести закляття, чи після того, як гравець намагається розчаклувати безкінечне закляття, вони можуть докидувати до свого першопочаткового кидка оці саме споконвічні магічні кубики. І якщо вони роблять це, вони додають ці результати цих дайсиків до результату кидка на створення, розвіяння чи вигнання магії. Гравці можуть докидувати до докинутих уже дайсів ще споконвічні дайси, допоки, власне, або у них не закінчаться кубики, або вони не перестануть хотіти це робити, або не станеться споконвічний міскаст. Властивість додавати оці споконвічні кубики не складається з властивостями, які дозволяють перекидувати результати базового кидку закляття.
Якщо ти хочеш це зробити, якщо ти зобов'язаний це зробити, ти все одно можеш додавати.
Ні. Е, так.
Наприклад, є, здається, сланешський е, якийсь герой, який заставляє тебе перекидувати успішний каст.
Ні, так в цьому випадку ти так само не зможеш додавати Primal Dice.
Зможеш.
По вордингу о, написано Микита правий.
А тут написано allow. Не зовсім.
Так, це, це обговорювалося.
Коли сам something allows, це мається на увазі не те, що воно нам дозволяє це робити з власної волі.
Ні-ні-ні, ти, ти дочитай.
Allow, allow you abilities that allow you, if you choose to use an ability, А якщо ти не чузиш юзати цю абілку, а за неї за тебе вибирає це опонент, це не відміняє
Да.
Ну, я думаю, так, цікаве зауваження.
твоєї можливості.
Ну, вони не говорили про це в е, факі, так що поки що залишається wording як є. Але це дуже специфічна ситуація також. І ще також до цього правила, це в факу було написано, що використання цих дайсів вважається модіфаєм.
Що характерно, вони поератили зразу два місця. Раніше Master of Magic великих демонів Тзінча говорив, що оце перевертання кубиків до більшого було модифікацією і заборонялося використанням кубиків долі. А тепер вони переписали, що це не є модифікацією окремо, але при цьому вони заборонили використання цієї властивості при використанні кубиків долі. Власне, дочитуючи це правило, правило дуже довге і досить складне насправді. В кінці кожного батл раунду ці першородні кубики магічні, які не були використані, згоряють і вважаються втраченими. Їх більше не можна використовувати. Тобто не можна на третій хід накопичити собі відро, відро кубасів і такий, да, я все відіб'ю, все-все-все відіб'ю, чи все скасую прям. І на тому дякую. Далі розповідається про те, що таке першородний miscast. Першородна магія, яка кидається під час кидка, на додачу до кидка. Якщо в результаті докидування цих дайсів в будь-який момент часу збирається в casting roll і дві одинички, стається першородний miscast. Замість звичайного міскаста, крім того, що закляття скастовано невдало, той, хто його намагався створити, отримує де три плюс три морталки, на три морталки більше, ніж зазвичай. Більше того, кожен інший загін, крім того, хто отримав ці де три плюс три морталки, в трьох дюймах від нього отримує ще де три морталки довкола нього. І на додачу до цього, як і по правилах міскаста, більше не можна в цю фазу пробувати творити закляття.
Я не можу зрозуміти, при яких обставинах може бути така штука.
Коли під час накидування Primal Dice в будь-який момент часу у тебе на casting roll і стає в будь-якій комбінації кубів дві одиниці. На базовому кидку одна одиниця, в Primal Dice друга. Дві одинички маєш в сумі, miscast. Primal miscast.
Я думаю, варто просто продемонструвати, скажімо так, як взагалі це працює. Ось ти хочеш зробити spell. Ти базово кидаєш два куби. Ти з цього починаєш в будь-якому випадку. Скажімо, у тебе випало чотири і п'ять. І далі ти по одному кубу докидуєш. Ти можеш зупинитися в будь-який момент. Да? Тобто ти кинув ще один. Трійка. Добре, хочу ще один. Ну, якщо вони в тебе є. Да? Кинув ще один. Бах, одиниця.
Такий, ну, в принципі, це моя перша одиниця. Можна спробувати ще, якщо недостатньо. Кидає ще раз, бах, ще одна одиниця, miscast.
Я зрозумів. Тобто, якщо я спочатку на спелі кинув сім, тобто один і шість, а мені потрібно вісім, я беру цей dice, кидаю, і там випадає ще одна одиниця. У мене дві одиниці і шістка. На шістку ми не звертаємо увагу, дві одиниці це miscast, і я отримаю до три плюс три.
Так, це miscast. Саме так. Так це і працює.
І всі загони довкола тебе отримують по D три.
Так.
Як же боляче.
Дика енергія.
Да.
Але це ще не кінець. Там ще є веселощі.
Просимо Олександра дочитати, а потім будемо ділитись враженнями.
Да.
Цей Primal Miscast не є просто міскастом і тому не активує собою властивості, які спрацьовують на звичайних міскастах. Більше того, коли Primal Magic Dice кидаються як частина casting roll у, і замість того, щоб у тебе склалися одинички, у тебе точно так же складаються шістки, то це закляття автоматично успішно, його не можна розвіювати. І на додачу чарівник більше в цю фазу знову ж таки не може кастувати заклять більше. І на додачу до цього обидва гравці негайно отримують по додатковому Magic Dice.
Більше магії богомагії.
Дуже цікавий механізм. Так, саме так. Але, чесно, от весь цей механізм мені особисто нагадує гру в двадцять один, коли ти такий, ага, ну, в мене є результат, spell скастований, все добре. Ти думаєш, треба ще. Ти кидаєш ще кубики, в тебе гарні роли, але ти завжди можеш зловити miscast, і це перебор, і все.
Да.
Або навпаки, ти можеш витрати...
А от коли він буде дисп... анбайндити, міскастів немає. Він собі скільки хоч може накидувати.
Е, так, але так, і от ця жадібність, тобто опонент може такий дивитись на... Думати, боже мій, я так хочу цей spell, дивитись на опонента і такий, витрачу ще кубік. Потім дивиться на нього, а він такий якийсь впевнений, ще кубік витрачу. І накидує мільйони, а потім опонент такий, ну ладно, я не буду це відбивати.
Це життя.
Механізмів отримання цих дайсів буде предостатньо, і це нас взагалом наштовхує на думку, що магія стане трошки більш стабільною. Тобто це стане такий ресурс, який грамотно використовуючи, ну, він стає більш таким чимось калькульованим. Це вже не щось таке. Раніше ставлення в цілому до магії було, що це дуже рандомна річ. То зараз вони вирівнюють цю рандомність за рахунок додаткового ресурсу.
Добре, Unique Enhancements.
Додається додатковий підвид посилень для героїв, але за умови, якщо у армії того, хто отримує це посилення, нема взагалі жодного чаклуна або загону з властивостями, які б дозволили йому творити закляття, ніби чаклуну. Саме сюди входять Spell in a Bottle і Гітсів є Лунскін, якщо я не помиляюся, теж дозволяє такі речі робити.
Угу, угу, угу. Так.
Власне, персонажі в армії, в яких нема жодного чаклуна або властивості, яка б дозволила використовувати закляття, ніби ти чаклун, ну, тобто просто загони з правилом на використання чаклунства різного. В таких арміях додається додаткове посилення. І воно називається прикраса з нуль каменя. Кожен раз, як ви берете цей enhancement на додачу до базового, ви вибираєте з таблички цей enhancement, даєте його герою, в якого немає артефакту. Якщо правило дозволяє вам взяти додатковий enhancement, тобто за батальйон чи за субалігу яку-небудь, ви можете, як цей enhancement, взяти прикрасу з нуль каменя. Але якщо ви робите так, то ви не можете обирати, ну, не повторювати однакові прикраси. І не можете давати ці прикраси героям, в яких уже є прикраса чи є артефакт.
Да, тобто, ну, це стандартний warning, тому що, знову ж таки, в них були такі, скажімо, дірки в таймінгу навіть складання ростеру. Вони казали, ну, а якщо я ось спочатку даю йому цей <laughs> Nullstone Adornment, а потім вже даю артефакт. Знаєш, такі, але вони прописали, що як це не працює.
Я зазначу, що вони трошки вчаться на своїх помилках, і в попередньому ГХБ теж були схожі механіки, і теж були певні енхенсменти, які можна було отримати. Через порядок складання ростеру можна було зробити так, що герой отримав цей enhancement, а потім він вже не влаштовує критерії його отримання. І там вони згодом прописали факт, що там всі умови, які там роблять героя неможливим отримувати, типу, вони не враховуються. Тобто, якщо у героя стане більше вундів, це, типу, ми це ігноримо.
Власне, їх три, це три прикраси. Перша прикраса – це вручну вирізана ікона, і вона дозволяє додатково розвіювати закляття або виганяти безкінечні закляття, так ніби ти чаклун. Кожен раз, як ти успішно робиш першу чи другу дію, ти можеш додатково спробувати, так би мовити, повторити свій подвиг в цю ж фазу. Технічно це дає безкінечний успішний unbind твоєму герою.
Але кидати треба дуже добре.
Також у нас є капшук з нуль пилюкою. Один раз за битву на початку фази героя ти можеш сказати, що носій використає цей капшук, і коли зробиш так, до кінця цієї фази немодифіковані кидки на створення заклять, які включають дублі одиниць, двійок чи трійок, вважаються кастами, а якщо використовуються дайси з першородною магією, Primal Miscast. На додачу до цього, за кожен безкінечне закляття на полі боя кінь по кубику і по п'ять та більше розвій його.
Ну, тобто, да, тобто на один хід з магії починаються складнощі.
Ну, це прям серйозна річ. Це ну, не зовсім так, то насправді опонент же ж має приблизно таку саму кількість, як і ви, Primal Dice, і він так само агресивно може відбивати щось. Завжди буде кастувати важко, ну, якщо є хтось в зоні відбиття. Але саме з цим енхенсментом це взагалі робить для магічних армій один хід суцільним просто кошмаром.
Магічна армія виграє double hit, і ти такий кажеш їй, ну неприємно, звісно, double hit від магічної армії, а в цілому байдуже. Третя прикраса – це полірована галька з нуль каменя, власне. Коли в носія цієї прикраси прилітає, коли він є ціллю закляття, або його торкають властивості безкінечного закляття, можна кинути один кубик і по чотири плюс той, хто творить закляття, повинен вибрати інший загін в трьох дюймах від носія в дистанції касту або властивостям безкінечного закляття. А якщо немає ніяких інших загонів, то просто проігноруйте цей ефект. Я не розумію, навіщо вони допиляли перевибір цілі.
І навіть допиляли, і все одно він не цікавий.
Це, окрім другого енхенсмента, все нас не дуже цікавить, воно насправді не дуже серйозно виглядає.
Завжди засмучувала мене ця штука в дизайнах ГВшних продуктів, в тому, що вони дають тобі вибір з п'яти предметів, дай Боже, щоб два були нормальні.
На цьому ми завершуємо першу частину. В другій частині буде нова магія, нові командрити та нові батальйони.
Цікаво? Не прогавте наступне відео і підпишіться на наш канал та бийте в дзвоник, щоб YouTube повідомив вам, коли буде свіжий аосик.
До зустрічі за декілька днів.
До нових зустрічей, па-пай!